Доброго дня! Мене звати Тетяна Мартиненко, я лікар-окуліст приватного центру «Клініка Зір». Сьогодні ми поговоримо з вами про вікову далекозорість, або, якщо говорити медичною мовою, цей діагноз звучить пресбіопія. Кожен з нас має рідних, які потребують окуляри для того, щоб читати, писати, затягнути ниточку в голочку. Тобто, якщо людина протягом життя не мала ніяких проблем з зором, то якраз після 40 вона починає їх мати. То що ж відбувається? А ситуація така, що людина починає погано бачити мілкі деталі зблизька, вона не може сфокусуватися. Або в неї все розпливається. Більше 50 хвилин після 45 років людина не може сконцентрувати свою увагу на мілких деталях з близької відстані. Більшість людей категорично не хочуть сприймати той факт, що їм потрібно користуватися окулярами. І тоді доводиться пояснювати, що ж відбувається. Давайте поговоримо про те, що у нас в оці є кришталик. Це лінза, яку придумала природа і поставила до нас в око. Особливість така, що всі клітини нашого організму живуть і відмирають. Наприклад, якщо ми будемо говорити про шкіру, то кожного дня мільярди клітин шкіри злущуються, відпадають. Волосся, клітини крові і так далі. Те саме відбувається з нашим кришталиком. Протягом всього нашого життя він продовжує рости, але його особливість така, що він росте сам в себе. Він знаходиться в сумочці, в капсулі і кожного дня ущільнюється всередину. Тобто наступає момент після 35-40 років, коли формується центральна частина кришталика, або ми його називаємо ядро, яке не може стати більш щільнішим і не може змінювати свою форму. Але яким чином людина бачила раніше на всій відстані чітко? Кришталик в молодому віці гнучкий і еластичний. Він може ставати випуклим, а може ставати пласким. Саме завдяки цій еластичності кришталика людина чітко бачить на різній відстані. Коли кришталик плаский, людина бачить зблизька. Коли кришталик випуклий, людина бачить далеко. Коли приходить час 35-40 років, формується центральна щільна частина, яка не дає кришталику стати пласким. І, відповідно, людина не може сфокусуватися на близьку відстань. Тобто, кожен має пам'ятати, що це фізіологічний природний процес нормального розвитку ока протягом життя людини. Якщо ви помічаєте, що прийшов час для окулярів, ви не можете читати, писати без них, то прийшла хвилина звернутися до вашого лікаря. Окуляри повинен підібрати саме лікар. Чому? Тому що недостатньо просто вдягнути, подивитися і відкласти, купити. В кабінеті лікаря ви будете читати в ваших окулярах 10-15 хвилин. Треба помітити, чи немає у вас суб'єктивних скарг, чи немає головокружіння, чи дійсно ви чітко бачите. І тільки тоді лікар випише вам рецепт на окуляри, які ви придбаєте в оптиці. Прогностично, зір наблизь кожного року після 40 років наблизь падає.
Ваших перших окулярів вам вистачить приблизно на рік-півтора. Після цього ви знову відчуєте, що починаєте відтягувати від себе руки. Тобто знову прийшла хвилина звернутися до свого лікаря і виписати наступний рецепт. Погіршення зору наблизь спостерігається до 60-65 року. Як зазвичай, людина починає з рецептури плюс 0,5, тобто четвертинка, а закінчується в 60-65 плюс 2,5 плюс трійка. Це норма, це не є патологією. Які основні вимоги до окулярів у віці? Це не має бути широка оправа, це має бути вузенька оправа. Чому? Тому що ви дивитеся зблизька, але в цих окулярах, якщо ви подивитесь далеко, все буде плисти. Велика помилка, коли людина починає носити їх постійно. Ні-ні, ви бачите вдаль і так. Вам потрібні окуляри тільки на роботі близькій відстані. Якщо ви працюєте не тільки з документами, а ще й з комп'ютером, то ви можете вибрати окуляри з антибліковим покриттям, або воно ще називається ЕМІ-покриття. Що воно робить? Воно забирає додаткові засвічування вашого монітору, і тоді ваші очі не так втомлюються. Також ми рекомендуємо не економити на оправі, краще взяти середньої цінової категорії, тому що кожний рік, півтора року ви будете міняти туди окулярні лінзи. Якщо оправа буде дешевою і не з якісних матеріалів, уже при другій постановці лінз вона розсипеться в руках майстра. З вами була Тетяна Мартиненко. Бережіть свій зір. До побачення!